Редитори з дуже нішевими інтересами, якою однією річчю ви повністю одержимі, але ніхто з ваших знайомих цього не розуміє. Я треную ворон. Вони неймовірно розумні, тепер охороняють мій дім і приносять мені подарунки. Іноді моє подвір'я виглядає як маєток сімейки Адамс. Антропоніміка – моє божевілля. Це наука про походження та історію людських імен. Є різні спільноти на цю тематику, але більшість людей там просто шукають ім'я для дитини, кота чи персонажа. А я ж про глибокі дослідження – етимологія, походження, історичні шари. Таке навіть онлайн трапляється рідко, а в реальному житті взагалі ніколи не зустрічав. Можу з пам'яті розказати походження більшості імен, які поширені у західному світі. На жаль, навичка майже ніде не застосовується, але все одно люблю це. Стрільба з пращі. Мене досі вражає, як така проста штука може бути такою потужною і водночас такою веселою. Мінімум технологій, максимум задоволення. Мертві сайти, блоги з початку двохтисячних, релігійні сімейні щоденники, дрібні онлайн-культи, а особливо синхромістичні блоги. Вони досі існують, живуть собі з крихітною аудиторією. Я говорю про менше ніж двісті читачів, інколи двадцять п'ять-сорок п'ять переглядів на пост. Я їх просто обожнюю. Без цих дивних куточків інтернету я б не був тією людиною, якою є зараз. Я вирощую гриби. Мікологія – моя стихія. Друзям сам процес не цікавий, зате от коли готовий продукт з'являється, тоді всі раптом стають дуже зацікавленими. Моє хобі – це мулярство. Роблю різні штуки під час ремонту саду. Кладу тротуарну плитку, підсухо встановлюю камінні стінки. Нещодавно виклав ділянку перед будинком плиткою в ялинку, а ще зробив ідеально рівний цегляний бордюр уздовж усього подвір'я. Навесні планую збудувати невелику цегляну підпірну стіну і зібрати кам'яний садовий бордюр. Уже б взявся, але погода зіпсувалася, тож за гаражем тепер лежить купа каміння, яке моя дружина поки що терпляче ігнорує. Моя нішова одержимість – це історія їжі. Все почалося майже десять років тому, коли я випадково натрапив у антикварній крамниці на кулінарну книгу Гелен Корбіт. Звідти у світ старих кулінарних книг, а потім ще глибше. Типу Апіція у мене вже кілька видань. Це було ще до появи Макса Міллера, коли Таунсендс фактично були єдиними, хто робив історичний контент про їжу. Навіть зараз це надзвичайно нішова тема, і я не зустрічав жодної людини, яка збирала б кулінарні книги саме заради їхньої історичної цінності.
Деякі з моїх книг рідкісні. Є навіть ціла книжка про історію кетчупу. Більшість фанів історії їжі – це аматори-історики, які більше цікавляться минувщиною, ніж самою їжею. А мені навпаки, я прийшов в історію саме через страви, тож найчастіше я тримаю свою пристрасть при собі. Щовесни я бігаю по лісах у пошуках лосиних рогів, які вони скидають взимку. За два-три місяці намотую по двісті-триста миль. Це моя маленька одержимість. Я справді люблю свою роботу. Я серолог, працюю в імуногематологічній лабораторії, простіше кажучи, кров'яний банкір. Мій бідний чоловік постійно слухає мої історії про дивні випадки з роботи. Більшість людей навіть не знають, що крім груп A B O і R H існує ще купа інших антигенів, і що організм може виробити до них антитіла, а це прямий шлях до небезпечних реакцій під час переливання крові. Лате-арт. На YouTube години відео, як це роблять. Почати легко, опанувати дуже важко. Перша світова війна. Я дівчина, і через це все життя залишалася з цим інтересом ну майже на самоті. Мої подруги ніколи не проявляли до теми жодної цікавості, а хлопці з мого досвіду або тримаються своїми закритими гуртками, або просто ігнорують. Це любов, яка завжди була трохи самотньою. Скільки себе пам'ятаю, хотів бути клоуном на дитячих святах і жодного разу не зустрів людину з такою ж мрією. Люблю цирк, але там здебільшого літні люди просто вдягаються в костюми без справжнього клоунства. Молодь, давайте вже хоч хтось продовжить естафету. Вперед, хлопці! Радіація. Навіть не знаю, як це пояснити. Вона просто неймовірно цікава. Це далеко від моєї професії, хоча трішки фізики там є, але все, що пов'язано з радіацією, мене захоплює. До смішного сильно. Я роблю монети за справжніми середньовічними техніками. Не ярмарковий прес, а реальні реконструйовані методи. Сам виготовляю інструменти, навчився ручного гравірування, щоб вирізати штемпелі. Можу зробити заготовки зі зливка срібла і вибиваю монети молотом. Читаю книги про середньовічних монетарів і технології. Мене безмежно вражає, як у той час без сучасних інструментів вручну виготовляли такі точні металеві гроші, і особливо зараз, коли фізичні монети практично зникають з побуту. Думаю про це, мабуть, занадто багато. Людям цікаво слухати, але дуже мало хто хоче розділити це хобі.
Полювання, але без жодного пострілу. Є щось неймовірне в тому, щоб годинами сидіти в засідці, бути тихим і нерухомим, слухати вітер у деревах, шелест листя, спостерігати за птахами і білками і чекати, щоб з'явилися олені, просто щоб милуватися їхньою тихою, граційною ходою. Це той спокій, коли небо переходить з блакитного в помаранчеве, потім у фіолетове і чорне. Я пробував називати себе фотографом, але навіть фотографія руйнує цей момент. Тож тепер я просто хлопець, який любить сидіти в лісі і нікому про це не говорить. Старі семидюймові джукбокс-пластинки сімдесятих Little ел піс. Це ніби міні-версії альбомів по п'ять-шість треків. Є різні жанри, але я люблю рок. Stones, Zeppelin, Tool, Sabbath. Знайти їх складно, але саме це й драйвить. Я досі не зустрів жодної людини, яка б поділяла цю пристрасть, хоча вже поповнив свою колекцію завдяки одному редітору. Фольклор. Через нього можна дізнатися неймовірно багато про культуру. Генерації передають історії, і в них часом зберігаються натяки на події, древніші за будь-яку писемність. Символізм – це також моя велика нішева любов. Мені часто кажуть, що це не так глибоко, і це дуже розчаровує. Динозаври. Здається, ставлення людей змінилося, і це вже не так дивно. Але я все одно відчуваю осуд, ніби інтерес до того факту, що до появи ссавців на землі ходили гігантські істоти, які потім повністю вимерли, це щось, що має подобатись лише дітям. Система екстрених сповіщень С Ш А. Я цікавлюся нею з дитинства. Мене завжди вражало, як коди оповіщень закодовані, які протоколи використовуються, коли застосовуються певні коди подій замість інших. І навіть не починайте про макетне оповіщення на YouTube. Деякі з них неймовірні як засіб розповіді. Пазли. У мене їх сотні, і ніхто не розуміє, чому я так їх люблю. Вони нібито нудні. Для мене немає нічого релаксуючого, ніж збирати тисячноелементний пазл під час перегляду хорорів або документалок про реальні злочини. Гра House Flipper – будівництво та декорування будинків. За останні три роки я витратив на неї близько двох тисяч годин. Мій колега навіть не уявляє, що це і чому мені це подобається. Розлади харчової поведінки. Я психолог, який спеціалізується на їх лікуванні. Для мене вони неймовірно цікаві. Ці розлади унікально складні, як вони розвиваються і як підтримуються. Люди, які з ними живуть, неймовірно сильні, особливо на початку відновлення ваги при анорексії. Ще мене цікавлять глибокі психологічні процеси – контроль, ідентичність, страх змін, екзистенційна тривога. Це те, з чим стикається кожна людина в якийсь момент. А те, що це проявляється саме через розлади харчової поведінки, просто захоплює.
Мене також цікавить гендерний аспект, чому жінки так часто прагнуть контролювати своє тіло до крайнощів. Можу про це говорити годинами. Я навіть писав цілу докторську дисертацію, але такі теми зазвичай не дуже подобаються на вечірках, тому я частіше розповідаю про іншу свою пристрасть – Толкіна. Це був Голос Реддіту. Пишіть у коментарях про свої нішеві інтереси, які мало хто підтримує. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!